Де живуть любові казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Сьогодні радий бути разом з вами тут, в цьому затишному приміщенню, з тими чудовими дітьми, бо найважливіші інвестиції – це інвестиції в дітей у майбутнє.
З ініціативи голови селищної ради було виділено приміщення Лисецького ліцею під садочок, і влітку розпочалися капітальні ремонти. Створено 4 групи, тобто може відвідувати біля 100 дітей.
Ми дочекалися, збулася мрія Лисецької, саме Лисецької громади, саме селища Лисець, в те, що діти сьогодні мають якісний садочок. Почалося будівництво сучасного садочка, але військовий стан нас десь призупинив це будівництво. Ми зрозуміли, що ситуація така, і ми спільними зусиллями, виконавчим апаратом, з усіма обговорили питання для того, щоб ми змогли не чекати, а зробити для дітей сьогодні такі умови, як ми маємо. Найсучасніші сьогодні умови. Тепло, затишно, уютно. Ми це все зробили з власних надходжень. Дякуємо платникам податків. Нам обійшлося 3 мільйони 400 цей садочок. Ми це постаралися внести в пріоритет, адже пріоритетом сьогодні є захист держави і діти. Хочу подякувати всім, хто долучився для того, щоб ми сьогодні мали такі умови. Дитячі садочки в нашій громаді найкращі.
To dobrze mieć takiego gospodarza, który tak dużo inwestuje, pomimo tego trudnego czasu, wojennego czasu. Chciałem wszystkim pogratulować, bo inwestycja w dzieci to inwestycja w nas samych. Dlatego gratuluję dbania o przyszłość tych młodych ludzi. I przywieźli takie drobne upominki, jak będziecie odprawiali dzieci do szkoły, żeby były widoczne na drodze. Bezpieczne.
У нас якраз така траса, яка потребує цього, так що дякую.
Вітаю вас, мої дорогі діти! Я, любі діточки, кожного року приходжу до хати, щоб вам усім чемним дарунок заслужений дати.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Таке чудове свято, коли в кожному серці панує Дух Святого Миколая. Сьогодні ми об'єднали свято відкриття нашого садочка «СОНЕЧКО» в Лисецькій громаді. На цю подію довго очікували всі жителі нашої громади, також дітки і працівники. Шановні мешканці нашого селища, запрошуємо ваших діток до нашого закладу, де їм буде затишно, комфортно перебувати та розвиватися.